Привіт, підприємчики! Як знають постійні глядачі каналу, я трошки випав з помісячних звітів, тому сьогодні, як то кажуть, віддаю борги. Одразу два місяці моєї роботи розберемо вересень і жовтень, розкажу, що відбувалось. Тут, по суті, будемо більше говорити про ключові моменти, які взагалом змінились в моєму молодому бізнесі, поради, висновки та що куди я рухаюсь, яка відбулася трансформація. Як завжди, подивимось цифри, статистику, що там по рекламі, все-все вам покажу, які там в мене позиції в пошуку. І зрозуміло, що також ключові висновки, які для себе виніс за цей час, як в мене трансформувалась робота, все зараз будемо з вами розбирати. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Славік, я два роки тому вийшов на Etsy, без досвіду на Etsy, в продажах, без виробництва, інвестував в справу менше тисячі доларів, працюю лише на реінвестиціях і на цьому каналі чесно ділюсь своєю стежкою, крок за кроком, ось такі результати маю в продажах на даний момент при таких витратах на рекламу. І тут ви можете подивитись весь мій рух з самого-самого нуля, знайомства з майданчиком. І тут я вам залишу посилання на перший сезон. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку сильнішою, нашу країну зробить більш незалежною фінансово, і люди будуть в Україні трошечки більш щасливими. Ти можеш мені допомогти, це достатньо просто. Просто підпишись на канал, постав лайк, подзвони в колокол, і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід та поради з виходу на міжнародний ринок. Без води, без іксів, чисто по факту. Перед тим, як підемо зараз дивитись статистику, для постійних глядачів давайте трошечки контексту надам, чому ми з вами не бачились та не розбирали останні місяці. Є декілька причин. Перша причина, знаєте, в мене є там бізнес, скажімо так, тренажер мій, на якому я, в принципі, випробовував всі свої бізнес-навички, з якого виріс. І зараз я ним майже не займаюся цим бізнесом. А ви знаєте таку штуку, що рано чи пізно, коли ти не займаєшся бізнесом, він тебе змусить собою позайматись. Тому спочатку я випав достатньо сильно з роботи по Etsy. Там я тушив пожежі, наче все на даний момент вирішено і рухаюсь до того, щоб остаточно всі питання там закрити. І другий момент, тільки но я винирнув звідти, і тут одразу добрий вечір, Etsy Payment в Україні, все, підключення магазини несеться, і там буквально тижні, напевно, два-три я просто працював цим е, телеграфом. Просто постійні листування, відповідаємо людям, формуємо зараз команду, безперервно щось потрібно, чат радикально збільшився, особисті повідомлення червоні, як то кажуть. Зрозуміло, що всі ми накинулись на Etsy Payment, тому що ту, що, як реєструвати, переходити, купа питань і у тих людей, з якими ми співпрацюємо. І крім того, що мені треба було двадцять чотири на сім листуватись, треба було ще відбудовувати команду. Бо, як ви знаєте, що спочатку перші півтора роки я все сам робив, потім півроку останні ми були з Каріною вдвох там працювали, і тепер нас вже п'ятеро?
П'ятеро. Прикол. У нас же щось схоже на бізнес, на маркетингову агенцію, на товарний бізнес. Коротше кажучи, структура розвивається. І ця структура потребує також керування, поки це керування в такому в полуручному режимі, тому що абсолютно немає ніяких скриптів, стандартів і всього іншого. Тобто вони зараз розроблюються, все нормально. В даний момент вже є відчуття, що всі пожежі ми загасили, все окей, всі працюють, магазинів у нас в управлінні достатньо додалось, у нас тепер там десятки магазинів, скажімо, в управлінні. І там також у нас системи, пояснення, навчання, інструкції, база знань, це все ми відпрацьовуємо, зворотній зв'язок, для того, щоб все було чітко, тому що мій підхід, що людей, людей незадоволених моєю роботою, бути не має. Тому що, а навіщо тоді? Навіщо тоді це все? І реально за ці два місяці в мене не було нормально часу займатися магазином на Etsy, так чисто ніяких нових продуктів ми не створювали. З розвитком саме свого магазину ми займались так, чисто в режимі опрацьовуємо замовлення, відправляємо замовлення, тому що пріоритети трошки сунулись, але все одно зрозуміло, що магазин працює, зрозуміло, що це є ядром бізнесу. Зараз вже є час займатися, є час нарешті повернутися до спілкування з вами. І що? Зараз будемо все дивитись і розкажу вам управлінські рішення, які я прийняв, та поясню логіку, що куди ми взагалі рухаємось в даний момент. Отже, тут ми з вами бачимо результати вересня, кількість замовлень, там візитів, всі справи. Тут у нас жовтень, трошечки підросли ми відносно вересня. Давайте по джерелам трафіку подивимось. Відносно минулого року, як ми бачимо, у нас тут все росте. Як і тут ми можемо порівняти з минулим роком, візити ростуть, кількість замовлень росте, найважливіший показник revenue росте, ну майже найважливіший, найважливіший то чистий прибуток, як на мене. Тут у нас все добре, все окей. Тут давайте жовтень, дивимось тут жовтень, мої цифри, все зрозуміло. Також іде ріст, вже не такий радикально великий, як у вересні, але якщо порівняти витрати на рекламу, зараз я вам рекламу, витрати на рекламу покажу, то цього жовтня майже такі самі, там на п'ять відсотків відрізняються витрати на рекламу, а ревеню, як, як ви бачите, в півтора рази вже підросло. Тобто це, в принципі, можна сказати, що також позитивна динаміка. Що ще хочеться сказати? Хочеться ще показати статистику за цей рік. Як пам'ятають постійні глядачі каналу, то ось тут в квітні ми з вами виключили тільки за допомогою агресивної реклами та перейшли на те, щоб створювати регулярно нові продукти. І бачите, що тут ми місяць від місяця росли, і ось саме до моменту вересня місяця. В вересні саме ми перестали випускати нові продукти. Тобто, загалом, працюючи над іншими магазинами та працюючи над своїм магазином, є там система з тегами, з постінгом, з аналітикою, зрозуміло. Тут я сто відсотків можу констатувати, що вироб, виготовлення нових продуктів є важливим фактором ранжування на Etsy. Крім того, що нам зрозуміло, що нам крім того, що треба вводити нові продукти, очевидно, що нам треба вводити старі продукти. Очевидно, що там показники конверсії важливо, там дешеві товари, те, що ми будемо зараз говорити, які дають конверсії. Це все зрозуміло. Але ось два місяці я просто не створював нові продукти. Перші два місяці. І ми з вами бачимо, при тому, що це осінь. Тобто, зрозуміло, якщо ми візьмемо з вами тут по, по кількості замовлень, то все не так страшно, все нормально, тобто кількість замовлень росте, все добре. Ревеню не росте, але там у мене, скажімо, магазин перейшов більше на букенди. Ну, загалом, стосовно ревеню, там якихось там страшних ситуацій не сталося, все нормально. Все окей, кількість замовлень дає, там юніт економіка нормальна, тому, в принципі, мені жалітись в даний момент абсолютно немає на що. По кількості продажів ми ростемо, рухаємось, скажімо так, в тому напрямку, куди нам потрібно, відносно конкурентів. Загалом ми знаємо кон'юнктуру, що ринок не росте, але рости на такому ринку в тому числі можна і треба, що ми з вами для чого тут і зустрічаємось регулярно. Далі. Загалом, оця ситуація зі створенням нових продуктів, що я можу зробити? Я можу зробити висновки та не допускати більше таку ситуацію. Як ви знаєте, я планував там новий продукт, це там книжкові полички різного формату, е, в такому контексті, як в мене є в магазині, тому що в мене все навколо любителів книг. Планував їх ще в вересні, зараз їх немає. В даний момент, на момент зйомку відео, ми випускаємо нову колекцію там тримачів для книг, оновлюємо колекцію, оновлюємо wall-декор. Вже в даний момент відмалювали і вже займемось книжковими полицями наступного місяця. Що взагалі рішення? Раніше цим всім займався я і пробував, як знаєте, різні варіації, і купував ілюстрації, і наймав ілюстратора, ми відмальовували якісь задачі, потім знову купував. Тобто різні різні комбінації. Зараз у мене щось типу ар енд ді відділа <laughs> організовується. Десь тут на монтажі ми додамо, що таке ар енд ді. Суть в тому, що в даний момент зрозуміло, що назвати це ар енд ді відділом не можна, але суть в чому? Суть в тому, що, як то кажуть, in-house є людина, яка займається створенням нових продуктів. Зараз це все керується в достатньо ручному режимі. Ми обговорюємо якісь дизайни, тренди, концепції в рамках того, що у нас є. І людина, скажімо, вимальовує дизайни і адаптує їх під наш магазин, під нашу аудиторію, і ми їх будемо так використовувати, плавно вводити там щомісячно ці нові дизайни. І як ми з вами неодноразово говорили, я вже багато аналізував ринок свій, там все, що стосується металу, тобто, в принципі, я розумію там плюс-мінус, що на Etsy де є попит, де яка конкуренція, чеки і так далі. Тому е, задачі, скажімо, йдуть від мене. І в майбутньому зрозуміло, що це має все перерости в те, що буде окремий відділ, який буде постійно займатися аналітикою ринку, пропонувати нові продукти, не просто дизайни, а прям загалом продукти, і приходити, і ми будемо з ними постійно обговорювати всі всі нові продукти, тестувати гіпотези і вводити це все в даний магазин і в різні ще магазини для того, щоб тестувати. І в тому числі зрозуміло, що ми будемо вводити якісь нові продукти, виводити старі. Ну, це все вам я з майбутнього обов'язково вже більш детально розкажу. На даний момент це просто там Нам треба отакі дизайни, давайте зробимо ось такі продукти. Все окей. Наступного місяця у нас будуть ось такі продукти. Все окей, окей, все прийнято, поїхали, <laughs> працюємо. Як ми з вами неодноразово говорили, не закладав я якихось там планів чітких, як я буду монетизувати цей канал, для чого я це все знімаю, стратегія на три тисячі років вперед. Ні, абсолютно знімав для тому, що отримав від цього задоволення і куди мене стежка буде вести, так ми і будемо рухатись. А куди мене стежка привела? По факту в даний момент можу сказати, що в мене є невелика маркетингова агенція і найбільшим попитом користується саме послуга ведення ваших магазинів, тому що по факту це є найважливіша функція, яка вам від мене потрібна. Тому, друзі, ми ведемо магазини, у нас вже десятки магазинів в управлінні, успішні досвіди вивіди магазинів з нуля в плюс в різних нішах, нуль незадоволених клієнтів, системна та відкрита робота. Також, якщо вам потрібно навчитись працювати на Etsy, навчитись співробітників працювати, вам потрібні особ... персональні консультації. По суті, все, що стосується Etsy, ви знаєте, до кого звернутись. Я з радістю вам допоможу, а ви допоможете розвитку даного каналу. Тут перелік консультацій, які можна провести. Та й загалом, по суті, все, що стосується Etsy, я все роблю для себе і зрозуміло, що також готовий робити для вас. А ще стосовно ведення магазинів, це вам коштує, як найняти не дуже кваліфікованого співробітника в Києві, наприклад, і його треба ще навчати і контролювати. А тут ми забираємо все, що стосується Etsy, на свою сторону, ведемо, даємо компетенцію, систему, все у нас відкрито, і якщо вам потрібно, то ви можете далі рухатись з нами, без нас. Для мене, як я кажу, найголовніше, аби ви розвивалися, аби українці розвивалися, виходили на міжнародний ринок. Також в мене ж є там ще навчальний курс, який, якщо що, деяким я навіть безкоштовно надаю до нього доступ. Повторюємось, мета зрозуміла, розвиваємо нашу Україну. Ще по продуктам пару слів. О, поки знімаю, замовлення прийшло. Ну, таке я люблю. Непоганий день сьогодні, п'ять замовлень, чотириста тридцять дев'ять доларів ревеню. Ну, давай, день. Давай продовжуй, мені подобається. Отже, експеримент з товаром. В мене був товар, який непогано продається, але показник конверсії в нього трошки нижчий, ніж середній показник конверсії по моєму магазину. У цього лістингу є відвідування, тобто він реально заходить аудиторія, але мені не зовсім вигідно його рекламувати. Що я вирішив зробити? Тому що, скажімо, із останніх навчань своїх всіх я підчеркнув те, що в магазині має бути дешевий якийсь товар, який буде пушити конверсії по магазину загалом і який, в принципі, сам буде рости. Тому, що я зробив з цим лістингом? Я вивів його з реклами, щоб не платити за нього рекламу, зрозуміло. Бо в рекламі, як ви знаєте, ми кожен місяць проводимо математичний аналіз лістингів і залишаємо ті, тільки ті лістинги, які найкраще саме продаються, ті, які приносять нам найбільше ревеню. Тому цей лістинг я вивів, поставив на нього ціну таку, щоб заробляти супер мінімально на ньому, там умовно в собі вартість, поставив там п'ять доларів заробітку. І просто лишив його і диви, дивитись, що буде далі відбуватись. А що відбувалось далі? Далі ось, давайте подивимося з вами статистику по цьому лістингу. Дивіться, я зробив це в кінці серпня. У нас було два продажі на, там, на кінець місяця до цього моменту. Знизили ціну.
І одразу також ще в серпні отримали два продажі. Далі дивимось ми з вами в вересні вже було шість продажів цього товару, а в жовтні вже десять разів цей товар продався. Тобто він реально розганяє і розганяє цей сам, розганяє конверсії. Листопад ми до уваги наберемо, там у нас був людський фактор і людинка змінила ціну випадково на цей товар, поставила як усюди. В чому суть, що я можу сказати по цьому лістингу? У нього дуже класні позиції в пошук. Ось ключовий тег, наприклад, Bookends, це типу найбільш конкурентний тег для цієї ніші. Там вже ми бачимо відвідування за із Etsy є, із Google є, і по, взагалі по класним ключам є відвідування. Якщо ми візьмемо цей ключовий тег, то там вже він на вісімдесятому місці знаходиться цей тег. Коли ми починали, він десь був на сто сімдесятому в пошуку. Дивлюся я це в Search Analytics, в маркетингу Search Analytics, яку ми зараз також подивимось. Суть в чому, що конверсії йдуть, товар показується вище, вище ранжується, його більше купують і він піднімається, зрозуміло, що в пошуку по ключовим товарам. Тобто зараз що ми робимо далі? Далі я, мені подобається цей експеримент, залишу мінімальну ціну, хочеться, аби цей товар вийшов на першу сторінку в пошуку по ключовому запиту, тоді в разі чого буду або повільно піднімати на нього ціну, або просто навіть залишу його на першій сторінці, аби розганяти і надалі цей свій магазин. Тобто, резюмуючи, для вас, що ви можете робити? Те, що ми кажемо стосовно дешевих товарів. По-перше, дешевий товар розганяє загалом конверсію по магазину і дає загальне підняття в пошуку вашого магазину. І другий момент, це що безпосередньо сам цей лістинг сильно пушиться по основним ключовим словам. Тобто ми повертаємось до наших улюблених турків, які супер занижують товари, вкидають гроші в рекламу, швиденько його розкручують за рахунок конверсії, працюючи там собі або в мінус, або працюючи в невеликий прибуток. Все, все по ключовим позиціям ми виходимо там в топ на першу сторінку. Далі ми зможемо собі дозволити спокійно піднімати ціни для того, щоб вже починати заробляти. Тобто це такий інший підхід до роботи на Etsy, як я вже <laughs> тестую зі своїм енною кількістю разів другим магазином, про який також ми з вами потім поговоримо. Але сам експеримент дуже цікавий. Тому раджу задуматись стосовно або дешевих товарів в вашому асортименті, які будуть вам давати конверсію по магазину, або за рахунок того, що у вас вже якісь є товари, можете занизити ціну для того, щоб його вивести по ключовим тегам повище. Користуйтесь, буду радий, якщо у вас також це все зайде. А якщо в тебе є якісь питання, у нас же ж є чат в Телеграмі відкритий, там вже майже дві тисячі людей, ми там спілкуємося, обговорюємо всі новини, взагалі все, що як відбувається. Заходь, там купа корисної інформації для новачка, буду радий тебе там бачити, сам регулярно там тусуюсь і відповідаю на питання. Тому вступай, посилання також завжди під відео. Особливо ці ж питання з шахраями. Купа шахраїв на Etsy. Зайди в, в цей в Телеграм, почитай десять повідомлень, і якщо тобі раптом хтось пише, що не може оформити замовлення на Etsy, то це шахраї.
Будь ласка. <laughs> Далі, знаю, що вам цікаво подивитись, що там по витратам на рекламу, бо без цього не є повною інформацією стосовно продажів. От ось вам. В вересні у нас там ми тестували, мало товарів залишали в рекламі. Як ви бачите по попиту, що тут навіть не завжди ми наші чотирнадцять доларів витрачались, тому загалом і там маленький виторг в вересні, але і маленькі витрати на рекламу, що дає позитивні результати на виході. І давайте ще жовтень подивимось, тут все вже більш... І в жовтні у нас тут все більш гармонійно, тут декілька тільки днів були з просадами, а так все загалом чотирнадцять доларів Etsy спокійно собі куштував. Тепер давайте Search аналітику подивимось. Ось цю Search Marketing, Search аналітика, де ми з вами дивимось позиції наші в пошуку. Кастомно вибираємо вересень. Вересень, як ми бачимо, ключові теги, там скільки відвідувань. Загалом у нас там в районі сорока було з кожного з цих ключових тегів візитів. Тут трошечки вже з вересня почав відростати цей трафік. Та ріст по ключовому тегу продовжився у нас і в жовтні місяці. Це в першу чергу за рахунок, за рахунок ось цього дешевого лістингу, який пушиться далі в пошуку. Крім того, там і інші підростали позиції, але найважливіше саме за рахунок нього. І ось також конверсія була якраз по ньому отримана, по цифрі я бачу. Тут ви можете подивитись позиції в пошуку в цій колонці Listings, але якщо я відкрию, то воно просто на даний момент позицію в пошуку надасть, не на момент помісячно, як тут фільтрував. Окей, це подивились, тобто у вас є візити, виторги, витрати на рекламу, все в принципі зрозуміло. Як ви бачите по search аналітики, аналітиці в тому числі, як я не стараюсь, все одно е, магазин вже асоціюється саме з тримачами для книг. Це є там ядром асортименту, і ми там міняємо це там е, співвідношення ключових тегів для того, щоб там в eRank в топ п'ять у нас це був wall decor. Зрозуміло, що його також замовляють, але все ж таки Etsy мене вже асоціює саме там з тримачами для книг. Цей магазин, окей, Etsy, я приймаю правила гри, хто я такий, щоб з тобою в цьому плані <laughs> сваритись, будемо і надалі розвивати цей напрямок, плюс там додавати деякі. Але як ви бачите, що не виходить в мене змінити тематику вже для Etsy вже по ходу гри. Тому що, тому зрозуміло, що я можу радикально видалити всі там тримачі і залити чисто там декором. Але в цьому зрозуміло, що немає ніякого сенсу, краще ми будемо рухатись так, як нас веде Etsy, а інші магазини у нас будуть загалом, в принципі, без тримачів. Тому також ці правила гри я приймаю від Etsy, тому що, ну, що, що, хто я такий, щоб з вами сваритися, а? Мені все подобається. Я вам дякую. Знаю, що багато з вас хочуть подивитись цю статистику чистого прибутку, який там в мене був по цим місяцям, як Анонсував до того, що в даний момент це ми не будемо вже виносити цю інформацію, бо вона не є не зовсім коректною, зараз залежно від того, як її там рахувати і так далі. Багато нюансів з'явилось. Тому можу сказати, що відсоток чистого прибутку залишається приблизно, як і був у нас в літні місяці роботи до того. Хто постійно дивиться канал, в курсі, що там у нас по відсоткам прибутку. Тому ми надалі продовжимо там відкриті цифри, які на Etsy, я вам буду все показувати, тому що вам зрозуміло, що цікаву динаміку, а свою, скажімо, внутрішню двіжуху залишу для себе. Думаю, що ви це розумієте. Також із нового в підході з роботи, як ми з вами говорили, що є в моменти, що є лістинги, які ми тестуємо, які заходять, ті ми залишаємо, капіталізуємо. Ті лістинги, які не заходять і змирають там мало переглядів, тягнуть наш магазин вниз. І ми раніше виводили ці лістинги з асортименту і подавали товари під різним соусом. Тепер ми ще також аналізували, які лістинги заходять краще, крім того, що просто трафік. Нам ще й показники конверсії були важливі для того, щоб залишати в рекламі. Тепер ми пішли далі і вже починаємо виводити з асортименту прям непрацюючі товари. Тобто зараз, з одного боку, ми вже на кожен місяць ставимо задачі по конкретному кількості виготовлення нових товарів, і також вже буде кей пі ай на те, щоб виводити прям непрацюючі товари з асортименту, тому що показник конверсії – це взагалі як основа основ для просування на Etsy. Зрозуміло, що коли у вас новий магазин, ви можете там цього, це, ця інформація вас може лякати, що ай-яй-яй, показник конверсії, як же ж я буду підніматися. Нічого страшного, Etsy дає вам можливість, буде давати вам все одно позиції в пошук, у вас будуть продажі, все нормально, не переживайте. Тобто цей магазин загалом, він постійно працює в прибуток, тому і по суті ще і результати так не зовсім динамічні, тому що в першу чергу ми, ми тут про заробляння грошей, і це реальний кейс. Тому не переживайте, якщо ви тільки починаєте на Etsy і думаєте, ой-ой-ой, в мене показник конверсії нового магазину однозначно не буде як у великих магазинів, мені там все, торба, гайки і не буде ніякого, ніяких продажів. Все нормально буде. Як ви бачите на прикладі мого магазину, ми тут з вами спілкуємось, він постійно працює в прибуток. Тобто Etsy дає можливість заробляти, просто будете далі покращувати та працювати безперервно над показником конверсії. Зрозуміло, що якщо у вас є інвестиції, ви можете зайти і одразу пропушити рекламу, одразу е, встрявати на максимальний показник конверсії. Це також дуже круто, е, це також е, має право на життя і просто ви себе зекономите купу часу. Але якщо у вас немає там інвестицій, то ви можете прямо з нуля, як я, починати поступово, крок за кроком розвиватись і вже е, покращувати, скажімо так, і свій магазин, і свій асортимент, і базу тегів, і так далі. Стосовно тегів, там також є деякі новини, але це вже в цей ролик, скажімо так, не зайде, я вам потім все більш предметно розкажу. Ще раз, крім того, що ми створюємо нові продукти, ми ще кожен місяць обов'язково виводимо якийсь шлак з магазину. Ну, прям шлак, я його мені він подобався, а дуже сильно класно деякі товари подобались. Просто що вони ринку не потрібні, тому що Залишати їх не слід. Так, ще з новин провели нарешті фотосесію різдвяну, зняли студію, там пофотографували, купу всякого класного контенту назнімали, який зараз будемо використовувати. Нарешті, скажімо, з'явилась можливість знімати студію, а не просто щось десь там якось фотографувати, і це прям дуже круто. Зараз е, буде знову захід на Pinterest, тому що перший захід мені сподобався з математичної точки зору, ми там дійшли десь до ста тисяч переглядів на місяць, але за рахунок того, що у нас не було живого контенту, так тільки те, що ми фотографували саме безпосередньо для карт товару, воно якось заглохло, все стало на одному місці, я зрозумів, що не хочеться далі так рухати, будемо трошки інший підхід пробувати. Тому зараз у нас є контент, от прямо в день зйомку відео ми вже там, у нас є там вже дев'ять відео там для TikTok, почнемо викладати, викладати відео в TikTok, вже є відео для Reels, в інсту будемо викладати, дивитись, можливо, почнемо YouTube використовувати. Тобто те, що також я ставив собі задачу на цей місяць, почати працювати з соцмережами більш комплексно. Зараз будемо працювати з соцмережами вже в контексті того, що це наш унікальний створений контент і більш якісний. Також серед тенденцій бачу, що чим ближче до сезону, тим більше люди починають користуватись промокодами, тому ці маркетингові коди на покинуті корзині, на додавання в улюблене, на постійних клієнтів, не забувайте їх проставляти, відправляти своїм людям, не забувайте їх змінювати, коли ви змінюєте відсоток знижки там кожен день у ці наші базові акції, для того, щоб повертати для себе людей. Тому що зараз якраз люди постійно шукають, що купити, і коли до них приходять якісь промокоди на знижку, які вони отримують на пошту, то вони з радістю їх можуть видати в вашому магазині. У мене вже другий рік поспіль я бачу, що саме кількість використання промокодів радикально підвищується в сезон. Тобто це стандартна практика. Ну що, тобі корисно було? Цікаво було? Можеш лайк поставити. А? Можеш? Ну, ти ж, тобі ж не важко. А мені ж класно. А іншим підприємцям класно. Дякую. І закінчити хочу такою думкою, яка мене з чату, скажімо, надихнула. У нас там збільшилась радикальна кількість людей, і частина людей, ну, зрозуміло, що там або песимістично налаштовані, неважливо. Суть в тому, що там такий висновок обговорювали, що типу на Etsy багато продавати не можна. Напевно, що в тому числі базуючись і на моїх продажах, на моєму магазині. Це не зовсім коректно, як на мене, висновок. Чому? Тому що, по-перше, зрозуміло, що є багато магазинів, які досить, досить, досить потужно продають. Особливо це стосується там меблярів українських, особливо тих там дитячі меблі, і пазли дитячі, іграшки, все, що стосується деревини, українці, як ви знаєте, що розривають на цьому майданчику. І не тільки, зрозуміло, що українці. Якщо ми зайдемо там в товари зі шкірою, то там також українці прям офігенно представлені. Якщо ми візьмемо мій досвід, то давайте просто для, для чистоти експерименту розуміти, що інвестицій було мінімально, що там <laughs> тисячі доларів було інвестовано, із них майже половина в магазин, щоб можна було хоч якось працювати. Товару не було, виробництва свого немає, досвіду також. Тобто і потім вже почалась повномасштабна війна, і в мене реклами, бюджети починались там з одного долару в день. І, Тільки-тільки за рахунок реінвестицій розвивав цей магазин. Тобто думка така, що Etsy давав мені можливість заробляти навіть там з мінімальними інвестиціями, реінвестувати і зростати так поступово, при тому, що на якусь частину ж цих грошей треба було і жити. Тому мій досвід не може бути репрезентативний на всі ніші, на всі моменти на Etsy накладений. Є люди, які заходять з інвестиціями, які заходять з одразу стратегією, там, як я, в принципі, планував собі на початку, попалити якісь кошти для того, щоб отримати позиції. Є люди, у яких є товари, у яких менша конкуренція. Ось, наприклад, магазин, який ми ведемо, подивіться на його статистику, ми з середини травня з ним працюємо, вже виторг більше, ніж у мене. Тобто там просто, що більш вдалі продукти можуть бути, або там інші стратегії, або там купа-купа факторів. Можна на Etsy продавати багато, дуже багато успішних кейсів, тому давайте вчитись у найкращих, розвиватись, збиратись, обговорювати знання, ділитись якимось лайфхаками і розвивати разом нашу економіку. Якщо вам сподобалось це відео, найкращим вдячністю для мене буде, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, який вам подобається, підтримку українців, дрони, реабілітація, машини, ви знаєте, що потреб у фронту дуже багато, будь-яку там п'ять, десять, сто, двісті гривень просто закрили собі відео, закинули кудись і кайфуйте. Ви ж самі від цього собі будете краще почувати. І нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво, я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі!